Наш корпус. Опа, відкриваємо. І у нас все як завжди. Але у нас тут, бачите, майже немає відсіку. І у нас тут 36 вольт. І у нас, дивіться, скільки у нас тут місця, тому що це подвинеться. Тобто у нас безліч місця, у нас вже, якщо зняти планочку, встановлені, готові, встановлені вже, прикручені, майже прикручені. Місця для підпайки. От, і в нас відсутність контролера. Це дуже важливий момент, тому що нам контролер не потрібний. І той другий акумулятор, він точно такий самий, але в нього ось так от менше об'єму. І зараз я порахую, скільки тут елементів. 57 елементів, тобто ми його можемо використовувати як на 36 вольт, так і на 48. Ось так от ми його ложимо. Дана модифікація у нас на 36 вольт. І таким чином у нас безконтролерна штука дозволяє більше місця. Тобто у нас на 7 елементів менше. Тобто ми можемо поставити БМС от сюди, підрізавши вкладки 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Да? Тобто тут того ми можемо положити БМС плюс активний балансир. Або ж ось тут того, вирізавши вкладки, положити БМС. Ну, тобто набагато простіше, тому що заводську БМС, яка буде ставитися зверху, я ніде не спостерігав. Так, тут у нас все штатно, прикручений сюди цей. Далі у нас, він ще прикручується сюди у нас ось така штучка. Це у нас індикатор заряду. Тут уже проклеєна наклейка, тут наклейка теж проклеєна. Могли б вже корпус зібрати ж не вийде. Так, і бачите, проблема в тому, що нікелевої стрічки у нас немає. Це не є добре. Скажімо так, це є навіть погано. Але що є, то є. Це ось у нас фішечка для того, щоб закривати, щоб не попала волога. Ось так от вона кріпиться.
Да, гарно наділи, нічого не скажеш. А, до речі, дуже важливий момент, той факт, що воно не блискуче. Чому? Тому що багато хто часто вставляє туди замок запалення, вірніше, в роз'єм замка запалення, вставляє зарядний пристрій. І нічим хорошим це не закінчується, тому що йде закорочення і може згоріти зарядний пристрій, може згоріти ще щось. Тобто багато моментів, які можуть коротнути. Буває, виходять з ладу блоки управління батареєю. Ну, тобто багато чого може вийти з ладу. Беремося до замка запалення. Його, для того, щоб його поставити, треба зняти так звану лижу. І, до речі, все-таки на велосипеді доведеться сверлити отвори і вставляти 1, 2, 3, 4 болтики і ставити їх на болтики. Ну що ж, треба буде, будемо сверлити. А зараз робимо найголовніше, це установка замка запалення. Для того, щоб його поставити, нам потрібен адаптер. Десь був ще один адаптер. Так, знайшли ми адаптер. Знайшли ми герметизуюче кілечко. Для того, щоб волога не потрапила. Ну, тобто зроблено тут все дуже-дуже дуже добре. Ось так от воно буде виглядати. Жодних блисків, жодних спокус. І ось тут ми закручуємо два шурупи. Шуруп раз, шуруп два. Закрутили ми ось цю штуку. Ось так воно ставиться. І залишається у нас скрутити ось ці штуки. Ага, вони не скручуються, вони просто ставляться. Це є добре. Ось так от вони вставляються. Тут буде безліч місця, якщо ще поставити замок запалення. Вірніше, зарядний пристрій. Тут буде ще місце для БМС, для нашої Делі. Ззаді теж буде місце, зверху теж буде місце, як показала практика. Тож, вставляємо його от сюди. Потім. А зараз прикріпимо ось так от індикатор зарядки. Закрутили ми на ось такий от хомутик. Так, тут у нас, звісно, все в пилюці, але не поцарапано. Зверніть увагу на яскраво чорний матовий колір. Так, він не матовий, а глянцевий.
Далі ми вставляємо замок запалення, верніше не замок запалення, а зарядне гніздо. І, до речі, дуже зручно, коли будемо підпаювати зарядний пристрій, поставити ось ці два провода до зарядки, щоб далеко їх не тягнути. Вставили ми тимчасово ось ці штуки, тримачі акумуляторів, або як їх ще модно називають, холдери. Вставляємо ми, ціляємо по замку запалення ми ось тут. І все, і закручуємо, наживлюємо шурупи, аби тільки не загубити шурупи. А чому тут вихід на 5, мені невідомо. Зараз ми вскриємо це все діло і подивимося, що тут не так. До речі, ось вихід під провід. На жаль, немає ніякої такої цікавої резинки. Але принаймні він є, тому клей в допомогу, ми її приклеїмо. І нічого цікавого. Тому, що я зроблю? Ось ці дві у мене будуть підписані, і ось ці дві у мене будуть підписані. А центральна подивимося, куди ми її дінемо. Тобто, може який датчик температури або ще щось. Ну, буде якось так от. Тож, можна сміло закручувати. А коли буду ставити оцю штуку, планку, лижу, і кріпити її до велосипеда, я обов'язково зніму ось такий от корпус, так що цей корпус набагато кращий по всіх параметрах. І на 48 вольт він теж підійде. Тобто тут уже на одну паралель більше, замість того, що немає контролера, ми маємо цілу паралель. Тобто тут уже ампер 15 влізе без проблем. А якщо ж ставить новенькі дико дорогущі Іві, хоча смисла я не бачу, то сюди влізе десь 16,5. Збільшувати цінність акумулятора, верніше ціну акумулятора в два рази заради того, щоб всунути 1,5 ампери, як на мене, це не розумно. Отож, напишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте за підписку на обидва канали, на мій, на канал Доброго вечора ми з гаража. І пам'ятайте, що в мене є телеграм-канал, де можна зі мною поспілкуватися. Попереду багато цікавих відео.